Преображення Господнє згідно з Євангелієм відбулось перед голгофськими стражданнями Ісуса Христа. Під час молитви зі своїми учнями Петром, Яковом та Іваном Господь дав можливість трьом апостолам побачити поєднання двох природ у Христі – божественної і людської.
Це свято, воно усіх нас спонукає до того, що і пригадує нам про те, що ми є запрошені до преображення у своєму житті і до намагання бути кращими, мінятися самими і нести світло Божої ласки благодаті, яку ми черпаємо на зустрічі з Богом в нашій молитві у цей світ, і старатися своїми вчинками, своїм життям, своєю поведінкою переображувати не тільки своє життя, але також світ довкола себе.
У народі ж преображення називають ще яблучним спасом. Сьогодні до церкви віряни йдуть з кошиками, наповненими фруктами, овочами та прикрашені квітами. Кажуть, з'їсиш освячене яблуко, здійсняться усі бажання.
Освячувала в букетику все, що мені дали. Це букетик зроблений, я купила його. Ну, кажуть, що святити треба все. Овочі, фрукти, щоб вони родили добре, щоб вдома був достаток, щоб вдома було, ну, затишок. Такі з давніх давен, так бабця моя ще говорила, і я це дуже хочу продовжити. Хочу ще, щоб мої діти продовжили, внуки. Ну, буду старатися.
І хоч свято припадає на Успенський піст, проте у цей день дозволено їсти рибу та пити вино. Минулого тижня віряни святкували перший медовий спас яблучний, вважається другим. Третій хлібний відзначатимуть 29 серпня.